Цього разу аналізували результати роботи галузі за перше півріччя. Фахівці кажуть, порівняно з минулим роком обсяги тваринницького виробництва зросли.
За перше півріччя по всіх категоріях господарства реалізовано понад 45 тисяч тонн м'яса, 116% до минулого року. Вироблено 299 тисяч тонн молока, 105% до минулого року, 1 мільярд штук яєць, 114% до минулого року. По сільгосппідприємствах вироблено 25 тисяч тонн м'яса, це 126% до минулого року, 71 тисячу тонн молока, 110% до минулого року, 928 мільйонів штук яєць, 115% до минулого року.
Статистика свідчить, в краї збільшилося поголів'я великої рогатої худоби майже на 17 тисяч голів, овець і кіз на 7 тисяч, птиці на 3 мільйони 700 тисяч голів. Водночас швидкими темпами в області скорочується дійне стадо і кількість свиней. Від початку року корів поменшало на 1,5 тисячі голів, свиней на 14 тисяч.
Недостатньо ведеться робота з питань збереження поголів'я великої рогатої худоби у Шепетівському, Волочиському районах, де його чисельність до початку року зменшено на 11-17%. <clears throat> Вкрай незадовільно проводиться робота з інвесторами по відновленню ферм у Новоушицькому та Ярмолинецькому районах, де залишилося в агроформуваннях лише по 4 голови ВРХ.
Продовжують збувати дійне стадо у Полонському районі, де від початку року вирізали більше 200 корів. Подібна ситуація складається і в Городоцьких, Дунаєвецьких, Деражнянських і Красилівських господарствах. Спад виробництва молока зафіксували у семи районах краю. У виробництві м'яса відстають товаровиробники половини районів.
Найбільше у Славутському на 49%, Деражнянському на 36%, Новоушицькому та Шепетівському на 25%. Серйозно загострюється ситуація у свинарстві, адже лише 5 районів до початку року по численності поголів'я має позитивну динаміку. Це в Білогірському, Старокостянтинівському, Старосинявському, Хмельницькому та Чемеровецькому.
А ще тваринники області не можуть подолати хронічні інфекційні хвороби. Мова йде про лейкоз і туберкульоз, на які тривалий час не дужає велика рогата худоба. У першому півріччі ветеринари перевірили 190 тисяч голів і серед них виявили 79 тварин, хворих на лейкоз.
Найбільш турбує ситуація в Полонському районі, де виділено 17 голів, в СВК «Зоря» 13 і в «Маяку» 4, в Білогірському районі 7 голів ТОВ ІВК «Рідний край» та 9 голів ТОВ НВА «Перлина Поділля», Красилівський район 14 голів, 9 ВСК «Промінь» та 5 голів ВСК «Бужок».
Не втішає і ситуація з відтворенням поголів'я в агроформуваннях області. На сьогодні спеціалісти зафіксували значне зменшення кількості молодняка порівняно з минулим роком. Зокрема, скорочення телят у Дунаєвецькому, Летичівському і Красилівському районах, а поросят в Ярмолинецькому, Славутському, Новоушицькому та Волочиському районах. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.